Всім мої вітання! Сьогодні по-бистрому <laughs> треба ставити щось на завтра на сніданок, бо приїхали із річки, цілий день були на річці, нічого не готувала. По-срочному роблю запіканку на завтра. Переглядайте, кому це цікаво. Тут у мене шістсот грам сиру, добавляю ванілін, щіпку солі, дві столові ложки стевії. Вбиваю чотири яйця. Більше не хочу нічого додати, ні борошна, ні крохмалю. Спробую так, побачимо, що у мене воно вийде. Погружним блендером взбиваю. Ну, от взбила до однорідної маси такої. Щоб з маслом не гратися, беру великий кусок із маслянки і змащую кастрюлю із мультиварки скороварки. Спробую висипати половину, щоб покрити дно. Помити сушені груші і сушені сливи. Буду зараз викладати поверх. Тепер висипаю решту. Ну і розрівнюю. Як воно буде, не знаю ще. Ну, дуже хочу з грушами сушеними. Мені дуже подобається цей запах. От із сушеними грушами я це хочу і зробити. Не запарювала, бо щось. Ну, коротше, бо не запарила. Все, ставлю. Чашу ставлю в мультиварку скороварку.
Накриваю кришкою, фіксую, включила в розетку і буду зараз виставляти програму. Програму випікання на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, програма виключилась. Витягую з розетки. З розетки витягла, але не відкриваю до ранку.
Ну, так виглядає вже вранці у мультиварці моя запіканка. Зараз буду вигружати. Опа! Так от виглядає вже запіканка.
Запіканка вийшла смачна, але груші треба було б запарити.